Чернігів та область живуть в умовах блекауту через ворожі обстріли енергооб'єктів. На вулицях знову гудуть генератори, підприємці намагаються працювати. Кажуть, хто мав бажання, підготувався.
В нас є генератор, також в нас є EcoFlow. Якщо генератор пальне закінчується, то ми підключаємо EcoFlow. Ось, якщо немає води, то просимо клієнтів вдома заздалегідь помити волосся. Ось, ну, стараємось виживати в таких умовах.
Чернігівці вже знають про графіки відключень, кажуть, страху нема через блекаут. Запаслися альтернативними джерелами живлення.
Ну, у мене робота віддалена, тому потрібно готуватися до цього. Є відбійник, інтернет є, все, в принципі, нормально. Готові, так, готові. Гірлянди, все добре. Ні.
Є павербанки, закупили також акумулятор, щоб можна було, хоч інтернет вдома був та таке інше. Більше всього це в нас павербанки. Та бо нам ворог не страшний. Ми українці, ми все переживемо.
Я живу у елітному районі. У мене за спиною суд, напроти тюрма. За 100 метрів обласна прокуратура. Так у нас практично світ не відключають. Ну, вчора, правда, виключали десь до пол 12 чи до без 15 12 увечері.
Електротранспорт у Чернігові вийшов на лінії. Не так багато, але є, кажуть чернігівці.
Там мало, вообще семерки нету, многих поменялись из-за перерытия улиц. Ну, такая была потребность в этом. Тяжело.
Да, працюємо. Як можемо, так і працюємо. Добре.
Після ворожих обстрілів по підстанції у Славутичі ситуація в області з енергопостачанням складна. В обленерго заявляли про знеструмлення 300 тисяч абонентів. Введені графіки відключень. Залучено всі ресурси для відновлення світла, кажуть у військовій адміністрації. Розгорнуто пункти незламності.
Ситуація складна, але роботи тривають, вони тривають цілодобово, не припиняються, всі керівники на місцях, що робити знають, і ця робота дасть результат. Додам, що триває війна також і інформаційна, ворог відслідковує, що ми пишемо, що ми коментуємо і, звичайно, використовує це в подальшій роботі. Багато роботи не публічної, але вона робиться і це дасть свій результат.